Ну що, пішли копнемо мій улюблений сорт картоплі Пікассо. Так, друзяки, оце три кущики картоплі сорту Пікассо. Зараз ми її зважимо, побачимо, що у нас тут є. Картопелька Пікассо дуже високоврожайний сорт, дуже смачний сорт картоплі і неперевершено зберігається. І маємо ми два кілограма сімсот сімдесят п'ять грам. Сорт картоплі Пікассо саджаю я не перший рік, і кожен рік він мене радує. Дійсно, дуже гарний високоврожайний сорт картоплі, дуже смачний і неперевершено зберігається аж до нового врожаю. Виходячи з цього сезону, у мене вже є два улюблених сорти картоплі. Це сорт картоплі Пікассо та сорт картоплі Гранада. У мене є багато відео про ці сорти картоплі, про їх врожайність, про те, як їх саджаю, як я за ними доглядаю. Раджу зайти та переглянути. Діліться своїм досвідом вирощування цих сортів картоплі в коментарях. А я вам буду вдячний за гарний змістовний коментар. Дякую за збереження та поширення відео. Ну і як зазвичай, якщо вас цікавить картоплянство, тоді підписуйтесь, щоб знати більше.